Кожен, хто зараз є в кімнаті, вимкніть, будь ласка, світло, тому що ми будемо готуватись до флешмобу.
Гуртожиток медичного коледжу. За кілька секунд на ньому з'явиться герб України. Студенти кажуть, ця будівля якнайкраще підійшла для проведення патріотичного флешмобу.
Повинна бути будівля дев'ятиповерхова, велика і з багатьма кімнатами. Тому це медичний коледж саме максимально підходить по цим параметрам.
Порахували вікна, нанесли на схему та сфотографували картинку. По ній і визначились, де мають одночасно загорітися 37 вікон, які і вималюють український символ на будівлі. Флешмоб приурочили до Дня герба, який затвердили чверть століття тому.
19 лютого був День герба України, але так як в Україні були дні жалоби з 18 по 22, ми вирішили, що це буде недоцільно створювати цей проект в ці дні, тому ми вирішили перенести це на 23 число.
Кілька фальстартів і, зрештою, відповідальний момент.
5, 4, 3, 2, 1.
Вінниця, студенти, молодь патріотична. Ми підтримуємо такі флешмоби, адже це вияв нашої свідомості. Ми дійсно українці, ми цим пишаємось.
Ми любимо нашу країну, що молодь, студенти Вінниці, ми підтримуємо Україну і ми хочемо, щоб це бачили всі. І щоб всіх просипався, в кого ще не проснувся патріотичний дух.
Ініціатива «Наш тризуб» виникла торік. На День Незалежності в такий спосіб підсвітили будівлю Кабміну. Прем'єр Гройсман закликав українців щороку в такий спосіб вимальовувати символ України на своїх будинках. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».